Ну а далі про вбивство, яке обговорюють уже другий день. Тіло колишнього українського політика Андрія Портнова було знайдене напередодні у передмісті Мадрида. Якими скандальними діями запам'ятався Портнов? Які мотиви вбивства називають іспанські правоохоронці? Та чи є у цьому російський слід? Деталі у сюжеті Владислава Політа.
9:15 ранку за місцевим часом. Один із престижних районів Мадрида – Посуело. Напередодні.
Надійшов виклик від громадянина, який знайшов чоловіка на землі поблизу американської школи. Це муніципалітет Посуело де Аларкон.
На фото та відео, які від учора публікують медіа по всьому світу, тіло вбитого чоловіка. Як повідомила низка іспанських видань, це Андрій Портнов, колишній український політик, відомий своєю проросійською позицією. Він, найімовірніше, завозив дітей до школи, куди і прибув на чорному авто. На парковці, за попередньою інформацією, на нього вже очікували одразу кілька нападників. Згодом, за даними видання «Ель Паїс», пролунало щонайменше 5 вистрілів, 4 у ділянку грудей і 1 у голову.
Я мешкаю поруч, у той момент я спала, та раптом почула стрілянину. Я визирнула у вікно та помітила, як кудись біжать люди. Коли спустилася, то побачила тіло чоловіка.
У національній поліції Іспанії наголосили, що вбивство колишнього українського юриста, топ-чиновника адміністрації часів Януковича – справа рук професійних кілерів. Деякі очевидці описали нападників як двох чоловіків у чорному та синьому одязі. Втім, розслідування деталей вбивства триває.
Портнов вже давно, особливо коли пішов з влади, був таким неформальною рішалою в бізнес-конфліктах. Він мав багато такої, я б сказав, закритої, інклюзивної, я думаю, що токсичної інформації. Він допомагав розв'язувати різні проблеми в судах. І, ну, думаю, що чимало людей були на нього ображені або мали на нього великий зуб за ту роль, негативну роль, яку він відіграв, наприклад, в судових справах проти них. І мотиви помсти могли б бути.
Іспанські правоохоронці також припускають, застрелити Андрія Портнова могли, цитую, через боргові зобов'язання.
А у нас це називається, вибачте за сленговий термін, кидалово. Тобто Портнов міг когось кинути на гроші, причому на великі гроші. І міг комусь допомогти, але так, що гроші, якісь чиїсь гроші потрапили іншій людини. Я не думаю, що це був саме такий прямий борг, коли він у когось взяв гроші і не віддавав. Скоріше, він Прокручував якісь юридичні схеми, коли люди втрачали ці гроші, і в результаті частина цих грошей там потрапляла в інші руки, а частина, як автору схеми, потрапляла і самому Портнову.
Водночас у деяких телеграм-каналах зазначають, що докласти рук до ліквідації могли й росіяни, чи то представники спецслужб, чи то бізнесу. Однак офіційного підтвердження такої інформації наразі немає.
Я б не виключав цього варіанту, але тут важко сказати, ну, що саме могло бути. А от зв'язки в тіньовій сфері, зокрема і якісь складні відносини з кримінальним російським бізнесом, да, це могло спрацювати. Тому що, да, от різні джерела ще й до 22-го року, і навіть до 19-го року казали, що у Портнова були різні бізнес-оборудки в Москві.
51-річний Андрій Портнов був колишнім українським юристом і політиком. Його нерідко називали сірим кардиналом і хрещеним батьком української судової та правової систем. Він один з авторів Кримінально-процесуального кодексу та низки поправок до Конституції України. Свій політичний шлях Портнов розпочинав у команді Юлії Тимошенко, однак після її поразки на виборах 2010-го швидко змінив табір, перейшовши до команди опонента та ставши першим заступником адміністрації президента-втікача Януковича.
Портнов міг мати зв'язки в прямо протилежних політичних таборах. І оце прояв його просто як особистості, як людини, яка може вести тіньове політичне життя.
Після Революції Гідності Портнов виїхав з України. Деякий час проживав у Росії, а згодом переїхав до австрійського Відня, де, зокрема, займався адвокатською діяльністю. Його повернення до України відбулося 2019-го, втім, ненадовго. Відносно Портнова відкрили низку кримінальних справ, зокрема щодо його причетності до анексії Криму. А з 2021-го через причетність до масштабної корупції в Україні Андрій Портнов перебував під санкціями США. Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Є реакція на цей злочин Міністерства закордонних справ України. Там зазначили, очікують докладнішу інформацію у відповідь на свій офіційний запит до іспанської поліції. Справа перебуває на контролі нашої дипломатичної установи в Іспанії.